В останні дні літа актуальною залишається тема безпеки на воді. Тож рятувальники провели в одній із аквазон поблизу Житомира захід, де навчали правилам поведінки під час купання, а також засобам порятунку та надання першої медичної допомоги постраждалим від утоплення.
Захід сьогодні проводили з метою навчити населення безпечному відпочинку біля води. Бачимо багато дорослих, багато дітей, тому запросили Червоний Хрест, наших колег з ювенальної превенції, водолазів, волонтерів. Все відразу відпрацьовували на практиці, проводили конкурси з дітьми, навчали їх, як безпечно відпочивати біля води. І взагалі наголошували на тому, що до води потрібно йти, необхідно йти лише з дорослими.
В першу чергу водолази зі спеціалізованої аварійно-рятувальної служби та волонтери продемонстрували відпочиваючим різні способи, як дістати з води людину, що тоне, та алгоритм дій, які варто виконати після цього. Далі ж діти мали можливість спробувати і себе в ролі рятувальників.
Людина тоне, допомагаємо! Ну, хто, хто? Так. Бачили, як ззаді треба брати? Давайте так, дякуємо. Є в нас люди, які допомагають.
Якщо людину витягли з води, її необхідно розмістити на рівну тверду поверхню, перевірити ротову порожнину на відсутність різних сторонніх тіл. І далі ми маємо зробити 5 початкових вдувань. Продовжуємо 30 натискувань на грудну клітку, 2 вдування. І таким чином ми робимо до того часу, поки до нас не приїде швидка медична допомога, поки у нас є наші фізичні можливості або до ознак життя людини, які вона може подати.
Віола, яка відпочиває зі своєю маленькою дитиною, зазначає, інформації щодо безпеки на воді у вільному доступі вистачає, та на практиці вона сприймається краще.
Ми перевіряли дихання і вчилися відновлювати дихання в разі того, якщо малюк буде тонути. Все вийшло, все дуже доступно пояснили, тому ми все запам'ятали. Дякуємо.
Ну і звісно, головним сюрпризом та хедлайнером заходу став улюбленець дітей пес Патрон. А на завершення дітлахи отримали від організаторів солодкі подарунки.
Можна прийти привітатися з ним. Будь ласка, підходьте, підходьте, давайте, привітайтеся.